Корейський автомобіль в таксі можна купувати чи ні, друзі? Що ви думаєте з цього приводу? Бо я хочу сказати свою думку, так як я, як ви бачите, працюю ось на такому гарному автомобілі Соната. Він дуже здоровий, що тут аж луна в салоні йде. Автомат, звичайно, от, екошкіра. Но зараз є можливість, я познайомився з людьми, хто займається пригоном безпосередньо з Кореї. Гібридних автомобілів, електричних, газових навіть можна. Але момент з газовим автомобілем, що вам доведеться замінити газовий балон. Це додаткові витрати в вигляді десь 1200 євро на сьогоднішній день, там приблизно я вам кажу. Але ви будете мати автомобіль Д-класа і великий салон. Да, якщо ви велика людина, великого росту, то вам буде дуже зручно в ньому працювати. Вважаю, що Kia K5, це Optima, Hyundai Sonata можна розглядати як власний автомобіль для таксі, якщо ви бажаєте більше простору, да, якщо ви готові не то що ризикувати, а віддати перевагу комфорту, але трошки більшій витраті газу. От, тому що, звісно, там 2 літра двигун об'єм, плюс гідравлічна коробка передач, що, ну, має більшу витрату палива, якщо порівнювати з Тойотами. Да? В Тойотах там, грубо говоря, їхній варіатор іде. От, але вважаю, що це може бути, тому що є, знаю таких людей, з якими я спілкувався, що говорили: хочу нормальний автомобіль, не Toyota, не гібрид, тобто не Prius, а щось нормальне. Ну, вважаю, що корейці можуть бути хорошою альтернативою, так як вони в обслуговуванні недорогі. Я сам проїздив, наприклад, от на моїй Сонаті вже 200 тисяч кілометрів, як ви бачите, купував було 85. В принципі, я нічого не замінював, окрім розхідників, стійки стабілізатори і передні колодки гальмівні. Ззаді ще стоять корейські, які, от ви бачите, 115 тисяч проїхали. Ну, у мене траси багато, в принципі, по місту, можливо, б вже і стерлися. Да? От, тому буде більше відео інформації стосовно корейських гібридів по ціні, по пробігах і так далі. Перевага ще корейців, що вони, як правило, цілі їдуть або вже відремонтовані. Тобто, якщо ви там готові купити фарбований автомобіль в рахунок того, що буде нижча ціна, то чом би ні. Ну, в общем, це справа кожного. Я ні до чого не агітую, просто хочу вам донести цю інформацію, щоб, можливо, комусь буде це цікаво. А якщо навіть одна, дві, три особи хтось собі купить такі автомобілі, будуть задоволені, ну то чому ні?